Осінній вечір огорнув містечко ніжним сумом. З вулиці тянуло мокрим листям, а небо тихо плакало дощем. Галина повернулась додому після важкого чергування в лікарні. Тиша і тепло дому були для неї єдиним порятунком. З почтової скриньки вона витягла декілька листів, серед яких блищав товстий конверт із золотими буквами. Її серце завмерло. Передчуття рідко зраджувало її. «Я вдома», – гукнула вона, скидаючи пальто і ставлячи сумку біля дверей. З кімнати вибіг її семирічний син Данилка. В руках тримав малюнок. «Мама, я сьогодні динозавра намалював. Вчителька сказала, що мій малюнок найкращий». Очі його сяяли гордістю. «Молодець, мій художник», – усміхнулася Галина і погладила сина по голові. На кухні донька Соня готувала домашнє завдання. Її чоловік Сергій розв'язував галстук і запускав кавоварку. «Що там по пошті?» – кинув він оком на дружину. Галина мовчки протягнула йому конверт. Від Дарини. Розкривши конверт, він прочитав: «Запрошення на весілля. Дарина виходить заміж за Павла Смирного». «За того будівельника?» – свиснув Сергій. «Він же з великих». Галина кивнула. Дарина завжди була іншою, яскрава, впевнена, немов із глянцевої обкладинки. Вона завжди блищала. Галина ж тиха, відповідальна, та, яка тягне все на собі. У глибині душі вона з дитинства змагалася з сестрою, хоч ніколи нічого не визнавали. І тепер Дарина знову попереду. Увечері, коли діти заснули, Галина сиділа в спальні, дивлячись на запрошення. Сергій вийшов із душу і побачив її погляд. «Думаєш про Дарину?» Сів поруч. «У тебе все є, Галина. Робота, діти, я. Чого тобі ще бракує?» Вона усміхнулась, але всередині щось важке не давало дихати. Наступного дня вона зателефонувала сестрі. «Вітаю, Дашо», – сказала Галина, намагаючись вдаватися щирою. Дарина була у захваті й одразу запропонувала Галині допомогти з організацією весілля. Вони домовились зустрітись за обідом. Під час зустрічі Дарина сяяла, розповідала про Павла, про те, як він зробив пропозицію на даху ресторана серед мерехтявих вогнів нічного місця. «Я завжди хотіла бути, як ти, Галю», – раптом сказала вона. «У тебе є справжня сім'я. Це те, про що я мріяла». Галина здивувалася. Невже сестра, яка завжди здавалася досконалою, заздрила їй?
Однак дні минали, і під час підготовки до весілля в душі Галини оселилася неспокійна тривога. Її не відпускали дивні дзвінки Сергія, його постійні справи по роботі, виходи ввечері, а потім слова сина. «Мама, мені не подобається дядько Павло», – тихо сказав Данилка, коли вона вкладала його спати. «Він ховає телефон, коли я заходжу». «Це він просто зайнятий», – з усмішкою відповіла Галина, хоча щось у її душі зрушилось. Тієї ж ночі Сергій знову пішов у справах і не брав слухавку. І в день весілля серед тостів, музики, квітів Галина відчула, що світ навколо не такий, як здається. Її син нервово тримав телефон, його очі були повні тривоги. «Мами, ми повинні піти звідси. Просто зараз», – прошепотів він. «Чому?» Хлопчик потягнув їй телефон. Галина глянула, і серце зупинилося. Фотографії. Сергій і Дарина разом у готелі, в машині, повідомлення з прихованими зустрічами. Її син, маленький захисник, знайшов правду. Сльози покотились по її щоках. Вона міцно обняла Данила. «Ми не втечемо, ми скажемо Павлу. Він має знати». Коли вона передала Павлу телефон, і він побачив усе сам, його очі затуманились. Їхня розмова була тихою, але вирішальною. «Свадьба скасовується», – сказав Павло. «Я не хочу будувати життя на брехні». І коли серед шуму музики Дарина та Сергій вийшли в сад, їхня брехня була розкрита. Їхні відмовки нічого вже не значили. Галина стояла рівно, вона не кричала, вона не плакала, вона говорила просто: «Наш шлюб закінчено, Сергій, не повертайся в моє життя». Минуло півроку. Новий дім, нове життя. Галина з дітьми переїхала ближче до лісу, невеликий сад, нові мрії. Вона працювала з родинами, допомагала тим, хто пережив зраду, втрату, біль. Одного дня на порозі з'явився Павло з квітами. «Це для нового початку», – сказав він. Між ними зав'язалась щира дружба. Двоє зранених, але не зламаних людей. Галина знову вчилася довіряти. Павло часто приходив на каву, Данило любив з ним розмовляти, а Соня показувала свої малюнки. І якось у новорічний вечір, коли гірлянди вже світилися на вікнах, а в повітрі пахло мандаринами, у двері постукали. На порозі стояла Дарина. «Я більше не з Сергієм, я була дурною, пробач, якщо зможеш». Її голос тремтів. Галина мовчала, потім зробила крок назад. «Заходь, сьогодні особливий день».
Діти зрадіють. І коли за святковим столом Данилко протягнув тітці Даші шматок пирога, Галина зрозуміла – справжня сім'я не просто кров, а про довіру, про правду, про любов, яку можна знайти навіть після болю. Після новорічної ночі життя знову потекло у звичному ритмі. Ранкові сніданки, збори до школи, звуки електрочайника і щоденно «Мама, я забув зошит». Галина жила ніби в режимі відновлення, збираючи себе по крихтах, як вазу, що розбилась, але не втратила форму. Дарина іноді заходила в гості. Вона змінилася, її блискуча усмішка більше не була маскою, а очі навчилися соромитися. Діти прийняли її легко. Вони не знали всього, але в дитячих серцях прощання жило ближче до поверхні. Для них тітка Даша – це й досі та, що дарує найсмачніше морозиво і знає, як полагодити зламану іграшку. Павло ж став справжнім другом. Він не поспішав, не тиснув, приходив допомогти з ремонтом, привозив рідкісні книги для Соні, жартував із Данилком, іноді просто мовчки пив чай із Галиною на кухні, коли вона була надто втомлена говорити. «Ти знаєш, – сказав він одного вечора, коли вони сиділи на лавці під вишнею, що залишилась від попередніх власників, – з тобою легко мовчати, а це важливіше, ніж розмова». Галина не відповіла, лише посміхнулася. Десь у грудях зароджувалося нове тепло, не вогонь пристрасті, не іскра несподіваності, а тихе світло, як лампа біля ліжка, яку хочеться запалити кожного вечора. Якось навесні, коли вже зацвіли перші тюльпани, Данилко прибіг із двору, розмахуючи зошитом. «Мама, ми сьогодні писали про героїв, я написав про тебе». «Про мене?» – здивувалась Галина, витираючи руки від борошна, пекла пиріг на вихідний. «Ну так, ти ж зробила найголовніше, не збрехала і не втекла, і навіть не кричала», – сказав він гордо. «А ще ти не дала мені боятися». Галина обійняла сина міцно і сльозами на очах. Він не розумів, наскільки це важливо, наскільки її врятували саме ці слова. Того вечора вона довго стояла біля вікна і дивилася на зорі. Їй хотілося молитися не на Бога, а на життя. Дякувала за Данилка, за Соню, за нову тишу в домі, яка вже не гнітила, а гріла, за Павла, який не поспішав, не питав, просто був поруч. У травні Данилко закінчив другий клас, а Соня вже готувалася до середньої школи. У дворі сад розрісся, Павло допоміг встановити гойдалку. Вони частіше проводили вечори разом. Галина, діти, Павло, іноді приходила Даша, яка тепер стала мовчазнішою, уважнішою до чужих почуттів.
Чи можна побудувати нову довіру? Якось спитала вона, коли вони вдвох з Галиною сиділи на кухні пізно ввечері. Не знаю, чесно відповіла Галина, але можна не руйнувати те, що залишилось, і, може, колись виросте щось нове, інше. Даша кивнула. Вона ще не просила прощення словами, лише вчинками, але іноді це навіть важливіше. Одного літнього вечора, коли хмари підіймали горизонт, Павло стояв на порозі і дивився, як діти носилися по двору. «Знаєш, я раніше будував лише будинки», – сказав він Галині, коли вона підійшла, «а тепер будую щось складніше. Тихо, камінчик за камінчиком, з тобою. І що саме ти будуєш?» – запитала вона з усмішкою, злегка схиливши голову. «Нове життя. З місцем для тебе і для них, якщо ти захочеш». Вона нічого не відповіла, але взяла його за руку. Тиша між ними вже не боліла, вона стала мовою. Пройшов рік. Будинок, що здавався новим і трохи чужим, тепер дихав теплом. На стінах висіли дитячі малюнки, кухонні полички наповнювались баночками з надписами «Домашній мед», «Сушені яблуки», «Трави для чаю», а під вікном у саду вже розрослась яблуня, та сама, яку Данилка з Павлом посадили торік. Галина відчула, вона вкорінилась, не просто переїхала, не просто влаштувалась, а саме вросла в цю нову землю, як дерево, що довго шукало своє місце. Діти дорослішали, Соня стала спокійнішою, читала книжки про психологію, почала вести щоденник. Її очі вже не були очима дитини, у них з'явилась уважність. Данилко ж залишився допитливим, але вже з іншою глибиною. Він не задавав дитячих питань, він спостерігав, іноді навіть записував думки в маленький блокнот. Одного разу Галина випадково побачила там рядок. Я бачив, як мама мовчала, коли було боляче, значить, вона сильна, і я теж зможу мовчати, коли буде важко, але не тоді, коли треба говорити. Павло з'являвся в їхньому житті майже щодня. Він уже не був просто другом. Він став кимось на зразок надійного берега, не надто близько, щоб обтекти, і не надто далеко, щоб забути. Він не квапив, лише одного вечора сказав: «Знаєш, я не шукаю щастя, я просто хочу бути частиною твого, хоч маленького». Галина мовчки притулилася до його плеча. Вона вчилась довіряти знову, не вірити в обіцянки, а бачити вчинки. Навесні вони разом побудували теплицю, влітку влаштували пікнік на Задньому дворі, де Павло читав Данилкові книжки, а Соня готувала лимонад. Восени возили дітей на ярмарок, де всі сміялися, а Галина раптом упіймала себе на думці: «Я щаслива, не показова, по-справжньому». Сергій намагався зберегти контакти з дітьми. Він навідувався на вихідні, брав дітей до себе, вже не виглядав тим чоловіком, якого Галина колись кохала. У його погляді з'явилась порожнеча. Він говорив менше, а більше слухав. Одного разу Данилко, повернувшись від батька, сказав: «Мама, тато питає, чи ти когось маєш? Я сказав, що маєш себе і нас». Галина сміялась крізь сльози. Це найкраща відповідь, яку я могла почути. У День Незалежності Павло запропонував всім поїхати за місто до старої дерев'яної церкви на пагорбі. Там був дзвін. За повір'ям, якщо в нього вдарити і загадати бажання, то воно збудеться. Соня загадала мати свою кав'ярню, Данил – телескоп, а Галина. Вона не загадала нічого, просто стояла і слухала, як гуде в повітрі мідь, і в серці звучало: «Я вже маю те, чого просила, спокій і правду». Павло підійшов до неї ззаду, взяв за руку. «Я знаю, що це було важко, але ти вистояла, і я радий, що ти тут». «Я теж рада», – відповіла вона тихо, а потім додала: «А може, таки хочеш стати частиною мого щастя, не маленькою, повноцінною?» Він усміхнувся, тепло, просто, як той, хто довго чекав, не втрачаючи віру. «Хочу, і вже давно». Того року Різдво вони зустрічали разом. У домі пахло корицею, на ялинці світилися гірлянди, а Павло приніс маленький подарунок, не каблучку, не золото, а просто записку. «Я не обіцяю тобі, що завжди буде легко, але обіцяю завжди бути поряд і ніколи не брехати». Галина поклала її в шкатулку поруч з дитячими малюнками, бо це теж частина сімейної історії. Світ не став ідеальним, іноді були сварки, іноді втома, але правда колись гірка стала фундаментом нової довіри, і з нею ростуть найміцніші корні. Якщо вам сподобалось моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Вам не важко, а мені приємно. Дякую.